Привіт! Сьогодні покажу вам два засоби для демакіяжу, які ніжно очищують шкіру та доглядають за нею. І перший з них – це кремовий засіб для зняття макіяжу з маслом ши та церамідами. Пам'ятаєте ось цей кремовий засіб, який всі дуже полюбляли і який зняли з виробництва? Так ось аналог. Але цей аналог ще краще, тому що він не лише знімає макіяж з очей, він і доглядає за шкірою. Другий засіб – це міцелярна вода з олією марули та вітаміном Е, яка знімає навіть найстійкіший макіяж, а також доглядає за шкірою навколо очей. Лайфхак! Як зняти туш з вій швиденько і так, щоб не пошкодити шкіру навколо очей і не розтирати її.
Наносите невелику кількість засобу на спонжик.
Спонжик з засобом ми прикладаємо до вій і очікуємо три-сім секунд для того, щоб засіб повністю розчинив туш.
Після чого легкими рухами знімаєте туш з вій.
І око ідеально очищене. Ну, ви бачили, мало того, що цей засіб дуже швиденько, м'яко зняв туш з вій, так шкіра під очима дуже гарно зволожена за рахунок церамідів та масла ши. Але цей засіб обов'язково потрібно змивати далі. А зараз я буду знімати макіяж міцелярною водою, перед нанесенням якої, використанням якої її потрібно збовтати для того, щоб вода з оліями перемішалась, і використовувати.
І невеличку кількість міцелярної води наносимо на спонжик.
І так само ми прикладаємо до вій і очікуємо три-сім секунд. І туш знята дуже швиденько, дуже ніжно, і я повторюсь, цей засіб знімає навіть суперстійкий макіяж. Для зняття щоденного макіяжу обирай кремовий засіб. Для зняття суперстійкого макіяжу міцелярну воду з олією марули та вітаміном Е. Обидва ідеально очищають шкіру та доглядають за нею.